Сьогодні ми готуємо свинячі реберця з квасолею та грибами. Для цього нам потрібна квасоля, свинячі реберця. Попередньо вже ми покришили і натерли цибульку та моркву і білі сушені гриби. Попередньо відварили ми квасолю, а також відварили ще гриби. Нам потрібно пожарити зараз свинячі реберця до золотистої скоринки. Зараз до обсмажених реберець додаємо цибульку та моркву. Овочі наші вже притушилися. Додаємо грибочки, солимо, перчимо за смаком, лаврового листочка для запаху і смаку. І додаємо також трішки бульйону, в якому варилися грибочки. Наші реберця з овочами вже готові. Ми їх зараз будемо складати шарами квасоля, тоді реберця і зверху чесничок. І так в декілька шарів. Квасоля взагалі є дуже унікальний продукт, тому що вона йде в дуже багато страв, такі як пироги з фасолею. Також цю страву можна готувати як пісну, але це вже буде просто тільки з фасолею. І взагалі в фасолі дуже багато різних вітамінів, мінералів та різних білків. Ложимо тоді третій шар у нас чесничок. Так, розложуємо його. І знову фасольку. Ложимо шарами, поки горщик не буде заповнений. Страву я перейняла від своєї бабусі, яка готувала її. І так воно переходить з покоління в покоління.
Ми горщика заповнили, накриваємо кришкою і ставимо в духову шафу на сорок хвилин. Ну що ж, пройшло сорок хвилин, наша страва вже готова. Зараз відкриємо. Отакий вона має вигляд. Всім смачного!